Україна контролює рух російських суден, зокрема й тих, які возять зброю із Сирії. У центрі нацспротиву повідомили, що разом із силами оборони мають доступ до внутрішньої інформації про підсанкційні ваговози Ерефії. Це маршрути руху, вантажі, порти обслуговування, а також шпигунські дії, які виконують екіпажі нібито цивільних кораблів. Доступ до такої інформації вже дав змогу суттєво очистити від росіян Чорне море. Саме вона забезпечила успішні атаки наших морських дронів. Нині ж увага до Середземного і Балтійського морів. Після падіння режиму Асада в Сирії росіяни почали вивозити з порту Тарту свою військову техніку. Також країна-терористка використовує суховантажі, аби шпигувати за переміщенням кораблів сил НАТО в Балтиці.
Далі говоритимемо про те, що відбувається у столиці. Зокрема, правоохоронні органи блокують допомогу Києва для Збройних сил України. Заступник міського голови та секретар Київради Володимир Бондаренко повідомив, що до них надійшов запит від слідчих надати документи рішень щодо субвенції у межах програми «Захисник Києва», а також плани витрат із міського бюджету на Збройні сили України на цей рік та звіти від військових частин щодо наданої допомоги. Правоохоронці інкримінують створення злочинної організації. Бондаренко додав, що лише тиждень тому депутати виділили п'ять мільярдів гривень на допомогу Збройним силам України, тож Київрада звернеться до Офісу Генерального прокурора України та ес бе у із проханням надати оцінку діям правоохоронців. Більш детально про це поговоримо сьогодні у нашому ефірі із секретарем Київради Володимиром Бондаренком. Він незабаром доєднається до нас.